Виконуємо номер шістдесят шість із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди площу зафарбованої на малюнку тридцять чотири фігури. Якщо діаметр круга дорівнює п'ять сантиметрів, а сторони квадрата два сантиметри, пі наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Щоб знайти площу зафарбованої фігури, потрібно від площі круга відняти площу квадрата. Приступаємо до виконання. Знайдемо спочатку площу круга. Формула для обчислення площі круга – це у нас буде пі ар квадрат. Тому знайдемо радіус, для цього діаметр поділимо на два. Діаметр у нас п'ять сантиметрів, п'ять множимо на два, маємо дві цілих п'ять десятих сантиметрів. І знаходимо тепер площу круга, позначимо літерами ка ер, наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих помножити на дві цілих п'ять десятих у квадраті. Помножимо дві цілих п'ять десятих на дві цілих п'ять десятих. Стовпчик. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да два – дванадцять. Множимо на два. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два на два – чотири, да один – п'ять. Виконуємо додавання. п'ять, два, шість. Відокремлюємо дві цифри комою. Тепер нам треба три цілих чотирнадцять сотих множити на шість цілих двадцять п'ять сотих. три цілих чотирнадцять сотих множимо на шість цілих двадцять п'ять сотих. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, до два – сім. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Множимо на два – вісім, два, шість. На шість. шість на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. шість на один – шість, до два – вісім. три множимо на шість – вісімнадцять. Виконуємо додавання. нуль, п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. п'ять додати чотири – дев'ять, до один – десять, до два – дванадцять, два записали, один запам'ятали. шість додати вісім – чотирнадцять, до два – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. вісім додати один – дев'ять і один. І відокремлюємо чотири цифри комою. Отримали дев'ятнадцять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних.
Сантиметрів квадратних. Це ми знайшли площу круга. Тепер знайдемо площу квадрата. Площа квадрата – це а в квадраті. Нас відомо, що сторона квадрата два сантиметри. Це буде два в квадраті або два помножити на два буде чотири сантиметри квадратних. Ну, а тепер знаходимо площу нашої фігури. Від площі круга віднімаємо площу квадрата. дев'ятнадцять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних сантиметрів квадратних віднімаємо чотири сантиметри квадратних. Отримаємо п'ятнадцять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних сантиметрів квадратних. І записуємо відповідь. Площа фігури п'ятнадцять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних сантиметрів квадратних. Номер шістдесят шість із завдань для повторення розділу два виконано.